Коли температура за вікном опускається нижче нуля, військовим дуже важливо дбати про власний комфорт. Вітаємо на нашому каналі, і сьогодні на огляд представлена кофта Battle Fleece Polartec від бренду M-Tac. Для бренду M-Tac було дуже важливо створити річ, яка забезпечить вас комфортом та теплом з наступання холодів. Кофта Battle Fleece Polartec неодмінно впорається з цією задачею. Вона відноситься до типу виробів третього рівня армійської системи пошарового одягу. Цей шар одягу може бути легким та компактним, але в той же час забезпечувати комфорт та зберігання тепла під час експлуатації. Основа кофти зроблена з Polartec High Loft. Цей матеріал є приємним до тіла, а також ефективно захищає від вітру та холоду. Зони найбільш вразливі до пошкоджень, а також зовнішня частина коміру стійки та внутрішня частина кишень виготовлені з вітрозахисної тканини. Цей матеріал є стійким до води, вітру та зношування, що забезпечить довговічність виробу. Кофта Battle Fleece Polartec має дві бокові кишені, які дозволяють раціонально розмістити всі необхідні речі. На рукавах та передній частині виробу розташовані велкро-панелі, призначені для кріплення патчів та ідентифікаторів. Кофта застібається на застібку-блискавку від Y K K, світового лідера з виробництва застібок. Манжети рукавів обладнані брендовою резинкою, що запобігає потрапляння холодного повітря всередину. Кофта Battle Fleece Polartec – це ідеальний варіант для повсякденного використання військовослужбовцями, спецпризначенцями та працівниками правоохоронних органів. Вона стане не тільки теплим, а й практичним елементом гардеробу.